У продажу мотоцикл Suzuki F Z один Pfizer. Мотоцикл повносилий на сто п'ятдесят кінських сил. Повністю весь в оригінальній фарбі, нічого не розб-, не розбиралося, не фарбувалося. Стан близько до ідеалу. Кого цікавить більш детальне відео, пишіть, дзвоніть, залюбки все зробимо, все покажемо, все розкажемо. Дзвоніть, будемо домовлятися. Стан просто лялечка. Два ключики в наявності, обидва оригінальні. Пробіг тринадцять тисяч кілометрів.